Матеріали. п'ять ємностей з водою по сто мілілітрів в кожній, спиртовий розчин йоду, активоване вугілля три таблетки, активоване вугілля подрібнене, біле вугілля три таблетки, біле вугілля подрібнене, атоксіл гель двадцять грам. Перед експериментом у кожну ємність додали по десять крапель спиртового розчину йоду та перемішали. У дослідженні ми визначимо, який із засобів проявляє найкращі адсорбційні здатності та як на адсорбцію впливає подрібнення адсорбентів. Для першої ємності ми взяли активоване вугілля у таблетках, для другої – подрібнене активоване вугілля, для третьої – біле вугілля у таблетках, для четвертої – подрібнене біле вугілля та для п'ятої – атоксіл-гель. Додаємо до кожної ємності свій адсорбент. Ретельно перемішуємо. Розчин через п'ять хвилин. Розчин через десять хвилин. Розчин через тридцять хвилин. Найгірший результат адсорбції ми бачимо в ємності з активованим вугіллям. Суттєво на результат впливає подрібнення адсорбентів, так як збільшується площа поверхні поглинання, тому і активоване, і біле вугілля швидше діє в подрібненому стані. Найкращий результат адсорбції у атоксилгелю.